Тепер про християнську Пасху. Вона вважається головним святом богослужебного року в традиційних православних, католицьких і греко-католицьких церквах та історичних протестантських – лютеранстві, кальвінізмі та англіканстві. Люблять його і багато протестантів, і просто людей. Чесно, і я люблю його за особливу атмосферу. Але є з ним кілька проблем. Почала формуватись християнська Пасха – ні, не з першого століття, коли з'явився Новий Завіт, а з другого століття і навіть, як вважають, з третього століття нової ери, як наслідування, альтернатива і одночасно протиставлення єврейському Песаху. Все почалось з середини другого століття, коли розгорілась знаменита пасхальна суперечка, і апогею свого вона досягла у 190 році, коли стикнулись Полікрат Ефеський та Вікторін Римський. Церква в Ефесі і інші церкви на Сході, в Малій Азії, Сирії та Палестині святкували християнську Пасху 14-го Нісана в час єврейського Песаха, на який би день тижня це не потрапляло. Римська церква та інші церкви на Заході, в тому числі в Греції та в Олександрії в Єгипті, святкували Пасху строго в першу неділю після єврейського Песаха, а смерть Ісуса згадували в п'ятницю напередодні. При цьому бувало, що ця Страсна п'ятниця таки співпадала з юдейським Песахом. Так ось, римський єпископ Вікторін, вже відчуваючи себе папою, погрожуючи відлученням, вимагав, щоб християни Сходу припинили юдействувати і відзначати Пасху в один день з юдейським Песахом, бо християнство не юдаїзм. Східні християни відмовились, вказуючи, що слідують переданню, яке отримали від апостола Івана та від Пилипа, і прикладу самого Ісуса, який встановив Євхаристію саме на юдейський Песах, а не в інший день. Різниця розуміння сенсу Пасхи в цій суперечці підкреслювалась назвами. Східні християни називали свято грецькою Пасха Стауросімон, Пасха Хресна, тобто це була річниця викупної смерті Христа, що, власне, і відповідало змісту жертви ягня на Песах. Західні християни називали свято латиною Пасха Резурекціоніс, Пасха Воскресіння, тобто річниця Воскресіння Христа. Через це, власне, вони вважали, що вона повинна святкуватись в день Воскресіння, в неділю.